Я вас вітаю, дорогі підписники і глядачі каналу Шкода, що не VAG. Що сьогодні авторинок в місті Рівному. Для вас буде найдешевший сегмент, що я побачу сьогодні на ринку. Так як давно я цього сегменту не знімав, вирішив відзняти для вас, тому що бачу, ринок починає оживляти. Ви самі побачите, що дійсно є от багато автомобілів, тому обов'язково коментуйте відео, з вас підписочка і лайк на канал Шкода, що не VAG. Приємного перегляду вам.
Долари, євро, злоти.
Ось кого цікавить соточка в універсалі. дев'яностий рік, один і вісім газ бензин, дві тисячі шістсот доларів. Ціна даного автомобіля, у мене люди за ці машинки питали. дві тисячі шістсот доларів. Дивіться, вам соточка. Така ще, знаєте, дев'яностого року машинка, але вид, будемо так казати, має. дві тисячі шістсот доларів з газиком, соточка. Свиней так само можна навіть десь, дивіться, скільки тут. Ну, бо я бачу, просто поняли, типу, людина, ну, у нас в неділю базар є, е, там, як він називається, свинячий, будемо так казати, то в таку машину там щось, там троє свиней, типу, загружали, прикидаєте, типу, ну реально тут місце капецне. Ось такий є варіант, кого цікавить, поговорив я з продавцем. Е, машині сто сімдесят тисяч оригінального пробіга, машинка не фарбована, але є такі, знаєте, незначні нюанси по кузову. Ось є номер телефона, якщо цікавить така машина. Ціна даного автомобіля три тисячі шістсот доларів. Тут, до речі, лінзовану оптику поставили в даному автомобілі. Бачите, є такі незначні все, але реально по машині не ржавчина, нічого. От хто є прихильником, знаєте, таких автомобілів, можете телефонувати. сто сімдесят чотири пробіга машина. На цьому подогрів, подогрів даже поставлений у машині. Ось дивіться, ніде взагалі ніякої ржавчинки немає. Тому телефонуйте. Вроді би Георгій продавця звати. Бачите, є от такі от, оце, бачите, такі от нюанси. Ось така машинка. Ось є от такий варіант. Кого цікавить, друзі, три тисячі чотириста п'ятдесят доларів, дві тисячі перший рік. Навіть, бачите, лобове оригінальне. один і чотири, сорок чотири кіловата. Ось така фабія. Добрий день. В хетчбеки. Ржавчини немає, бачу, взагалі, ну, машинка не фарбована. Кого цікавить такі варіанти, номер телефону є. три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Ось є такий пасатик бі п'ять в універсалі. дві тисячі другий рік, один і дев'ять дизель, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Тому Такі варіанти. Д- Напомню, друзі, про підписочку на канал Шкода, що не VAG, Шкода, що не VAG Рітейл. Ставте лайкосик, коментуйте відео. Кого цікавить такі варіантики, телефонуйте. Будемо щось таке плюс-мінус. Ось такий борюсик, кого цікавить в універсалі. Не знаю, скільки ціна договірна, але один і шість бензин, сімдесят п'ять кінських сил, так як ви любите. Е, Двигун ем пе ай, все як не має бути. От такий борюсик. Кого цікавить, не- немає ціни, тому телефонуйте до продавця. Якщо, ясно, не продадуть. Можливо, когось зацікавить такий варіант, це Chevrolet Tacuma, дві тисячі шостий рік. Заявлено пробіга сто двадцять п'ять тисяч кілометрів, чотири тисячі сімсот доларів торг. Я думаю, за чотири з половиною, можливо, буде така машинка. Ось дивіться, такий автомобіль. Така Такума. Кого цікавить, набирайте. Також по-, потрібно оглянути, телефонуйте за моїми номерами телефона. Ясно, навіть якщо і стара машинка, її так, також потрібно перевіряти. Тому що давайте глянемо ще от. Глянемо от цей варіант. чотири тисячі триста доларів. Тому що ці будуть вже дорожчий сегмент. Стараємося щось по мінімуму вам знайти дешевші машинки. Якісь, от дивіться, дві тисячі четвертий рік, чотири тисячі триста доларів, сто сімнадцять тисяч пробіга, Фабія в універсалі. Низ ринку, будемо так казати. Цікавить, набирайте продавця. Ось такий пірожок Citroen Berlingo. Сьомий рік, чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Також, в принципі, можете телефонувати. Кому потрібно Chevrolet Lacetti чи Lacetti, хто як говорить. Автомобіль в седані. У мене, кстати, були підписники, щось питали за цю машинку. Ось дивіться, ціна один і шість ще з газом, три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля. Тому от такий варіант, телефонуйте. Отакий весь, вроді би такого нічого критичного не видно. Ось така є Лада Пріора. Ціна договірна за одинадцятий рік. Яка ціна, добрий день? три тисячі двісті. три тисячі двісті. Ціленька машинка, три тисячі двісті доларів. Кого Лада Пріора цікавить, три тисячі двісті доларів. ВАЗ двадцять один сімдесят. три тисячі двісті доларів. Дивіться, ніде взагалі ржавчинки немає. Е, наклеєчки, все як не має бути. Такий колір баклажан. Така, ну, ну взагалі, дивіться, ніде немає Ржавчинки. І є номер телефона. Номер телефона, ще раз дублюю. Лобове то міні Ксіговське стоїть китайське, але от, але стан машини. Ні, ні, не TikTok. Канал «Шкода, що не VAG» ведіть. «Шкода, що не VAG» канал. В інтернеті, да. Бачите, люди кажуть, чи TikTok, чи не TikTok. Кажу, ні, не TikTok. Канал «Шкода, що не VAG». Добрий день. Так, три тисячі двісті п'ятдесят доларів, Logan, але немає телефона. Людина відпочиває, то ось такий Logan. Кого цікавить Hyundai Getz для жіночки, для дружини. чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів, є номер телефона. Сервісна книжка, людина показує, що вона міняла, то все як має бути. Цікавить, можете зателефонувати. Ось такі акуратненькі Hyundai Getz. Тому телефонуйте. Ось такий Ford Focus старішого покоління в універсалі. чотири тисячі шістсот п'ятдесят доларів. Є номер телефона, пробіг двісті тисяч. Думаю, що буде якийсь торг даже по, по даному автомобілю, тому набирайте, не соромтеся. Також ще раз прохання поставити лайкос. Також коментуйте відео, можливо, щось, якісь зауваження, пропозиції, побажання. Ось дивіться, мирівка в нас коштує чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів, є вже знижечка по даному автомобілю за восьмий рік. Ось дивіться, хтось хотів Таврію, можливо. Ось дивіться, тисяча баксів машинка. Ще й навіть торг присутній. дві тисячі п'ятий рік, тисяча доларів, дві тисячі п'ятий рік Таврія. Ціна, хтось, знаєте, купляє айфон і їздить на маршрутці. От бачите, от тисяча доларів і так от. Черік. Черік у нас скільки коштує? З газом, з двохлітровий, дві тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Можна номер телефона, будь ласка, типа? Що таке посунути, щоб там було? А, дякую. Ось є номер телефона, ставте на паузу, кого цікавить машинка з газом. Телефонуйте. Бачите, можна машинка навіть через Дію переформляти. Бачите, можна зараз через Дію переформляти машинки. Бачите, такі букви D. Це машинка переформлена через Дію. Ну, от давайте от глянемо ще такого в хетчбекі Форда Фокуса. десятий рік, чотири тисячі вісімсот п'ятдесят доларів. Торг присутній. Є номер телефона. Тобто ціна непогана. Таке ясно, що будуть нюанси. Тобто якось так. Ось є Nissan Primera. дві тисячі третій рік, один і шість. Є також номер телефона. три тисячі доларів. Ясно, що будуть нюанси по ній. Машина вже стара, ржавчина, бамперу і так далі, але три тисячі баксів. Ось дивіться, який є Passat бі чотири.
Кстати, що там по ціні? Б чотири. Добрий день. Яка ціна машинки?
Дві чотириста п'ятдесят. Там на, на табличці все є.
дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Зараз я і оце.
По наружі освіжалась, в пройомах, під капотами, в багажничку рідне.
Да-да, зараз. Пройоми, капоти, багажничок.
Новий акумулятор,
Новий акумулятор. Є вла- номер телефона.
два комплекти ключів.
Два комплекта ключів. Кого цікавий такий варіант, дві тисячі чотириста п'ятдесят доларів.
Я власник.
Власник продавець, тому телефонуйте. Ось такий варіант. Ось такий варіантик також є. Це, мабуть, щоб. А, да, ланос Поляк. Ланос Поляк. дві тисячі доларів торг. один і п'ять з газом, з кондиціонером. Є номер телефона. Бачите, все-таки трошки, от, ну, ясно, що людина не помила нічого, але от такий варіант. От, е, кого цікавить копійка? Договірна ціна. Я думаю, що буде ціна трошки велика. Є номер телефона, тому дивіться, яка вона вся. Така вся, типу, в огнях, як то говорять. Колпачки такі, все повністю. Телефонуйте. Ось є такий варіант. ВАЗ двадцять один нуль шість, четвертий рік. Є номер телефону. Давайте зараз підвинемо. Ось є номер телефону нуль дев'яносто сім двісті, е, нуль дев'яносто сім двадцять два сорок чотири сорок чотириста сімдесят чотири з газом. дві тисячі четвертий рік, п'ятиступочка. Кого цікавить така лада, набирайте по ціні, по ціні, домовляйтеся з газом. Ну, взагалі варіант я вам взагалі, дивіться, немає навіть ніде, не бачу я такого, щоб десь критичного. Яка ціна машини? Немає, немає десь людини, ну але ціна. Бачите, от ринок на ринок не попадає. От бачите, от сьогодні у нас трошки є день Жигулів. Ось такий варіант є, але немає телефона. Такий варіантик Пріора коштує в нас дві тисячі чотириста доларів. Сьомий рік. Є номера телефонів, дві тисячі чотириста доларів ціна даного автомобіля. Дивіться, ну, тут більш таких є нюансів, бо та, що там за три тисячі двісті стоїть, то, то там, звісно, стан хороший. Типу. Ось кого цікавить така Astra один і чотири, три тисячі доларів ціна даного автомобіля Opel Astra один і чотири, є номер телефона, такий варіант. Я думаю, що буде якийсь невеличкий торг по автомобілі. В принципі, такого, щоб десь там гнилого не видно. Ясно, що вона фарбувалася, робилася, але ціна машинки три тисячі доларів. А, без торгу пише, три тисячі доларів. Ось такий є варіант Ford Focus. чотириста п'ятдесят доларів. чотириста п'ятдесят доларів Ford Focus. Цікавить, телефонуйте.
Також е, у вас двадцять один десять. Терміново. Є номер телефона, але немає ціни. Тому телефонуйте, можливо, буде якась хороша ціна для вас за даний автомобіль. Так, цей, цей варіант у нас Гольф чотири тисячі двісті доларів, один і шість бензин, але вже його дивляться. Є номер телефону, можливо, якщо не заберуть чи що, то можете телефонувати. Ось такий варіант в універсалі чотири тисячі двісті доларів. Йдемо далі. Бачу, якісь є чобітки там далі. Є ланос. Тому зараз глянемо. Але ціни немає. По ланоса ціна є точно. Ось є такий варіант. дві тисячі третій рік, газ, бензин, це є Сенс. нуль шістдесят сім вісімсот дев'яносто п'ять вісімдесят шість вісімнадцять. Отакий Сенс. Тому бачите, є сьогодні трошки машин і цікавих варіантів. Бачите, є джета, немає по ціні. Є отака Лада Самара сто п'ятнадцять чи сто чотирнадцять, як вона називається, бачите, але немає ці-, цінника по даному автомобілю. Тому якось отак. Ось такий варіант. бі ем ве Е сорок шість, один і вісім газ бензин, дві тисячі перший рік, три тисячі шістсот доларів торг. Є номер телефона, цікавий такий варіант. Телефонуйте, в принципі, ціна низ ринку. Ясно, що є якісь нюанси по автомобілю, але такої десь там критичної, десь якоїсь ржавчини, то я не бачу. три тисячі шістсот доларів ціна даного автомобіля. Це є низ, друзі, ринку. Так, машинка на титанчиках з газом. Ось така бі ем ве, кого цікавить, телефонуйте до продавця. Ось є така Audi а шість, ціна три тисячі сімсот доларів в універсалі, два і п'ять двигун. Ясно, що по машинці нюанси будуть, тому і ціна така, машина не нова. І тому цікавий такий варіант. три тисячі сімсот доларів, можливо, щось людина скине по даному автомобілю, тому телефонуйте до продавця, номер телефону вказаний, бачу, зимова резина стоїть. Тобто три тисячі сімсот доларів така Audi. Також така Astra є. Давайте глянемо, що по ціні. чотири тисячі п'ятсот доларів. З газом машинка, коробка, автомат, друзі. Продається Opel Astra з газом, є номер телефону, я навіть номер телефону озвучу: нуль шістдесят вісім вісімсот двадцять дев'ять сорок чотири п'ятдесят один. Машинка з один і шість на автоматі. Комплектація комфорт. Вони там були, там Елеганс, там ще якось там. Ну. Ось така Astra з камерою. Android стоїть, магнітолка, труба, дивіться, яка все, бризговички оригінальні.
Тому цікавить, телефонуйте. Давайте глянемо, дивіться, є такий раритет, продається Renault Trafic. Це самі перші такі, знаєте, машинки. Дивіться, двохтисячний рік. Є номер телефона, записуйте. один і дев'ять дизельок, двохтисячний рік. Ось такий трафік. Цікавить, от дивіться, ну, машинка комусь для роботи, десь ось щось возити. Цікавить, телефонуйте до продавця. Ось такий трафік. Такий варіант, телефонуйте. Ось такий ланцер дев'ятої моделі. Такі, знаєте, крепучі машинки. І ціна чотири тисячі шістсот доларів. Ціна даного автомобіля. Є номер телефона, тому записуйте, телефонуйте. Є з кондиціонером, повністю все лед світло, фар, блокування дверей. От такий гарненький Лансер дев'ятий, дев'ятої моделі. Телефонуйте. Також є бі ем ве, є тридцять дев'ята. Ну, бі ем ве буде трошки стоїти, я думаю. Але для цікавості, ні, немає, немає ці-, цінника, немає по автомобілі. Тому якось отак. Ну що, дорогі глядачі, побував я на авторинку в Рівному, як бачите, ну реально я шокований. Сьогодні дійсно продуктивний ринок, багато дешевого сегменту, таких навіть копійка, шестірка, Жигуль, там, е, Лада Пріора, там, ну, Самара, там сто чотирнадцята, сто п'ятнадцята, ну реально просто шок. Так що, що можу сказати? Дякую вам за перегляди, обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на каналчик Шкода, що не VAG. Будемо надалі щось знімати для вас, робити для вас контент, щоб вам ясно було цікавіше все. Обов'язково коментуйте відео, ну і для підбору номера мої завжди закріплені зверху, ви знаєте, телефонуйте. Тому всім дуже дякую за перегляди, всім пока, до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG. Всім пока.